Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Дітки, сьогодні запрошую вас на заняття, де ми поговоримо про комашок. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Сьогодні я пропоную вам згадати самих маленьких істот на землі. В світі живої природи є такі маленькі істоти, які живуть скрізь. У травичці, серед квітів, на гілочках дерев. Їх можна побачити, коли вони літають серед квітів, мандрують по землі. Так, це комахи. Восени комахи забиваються в щілини, ховаються у кору сухих дерев, у купи сухого листя. І там зимують, а навесні пробуджуються і радіють теплу. Сьогодні я запрошую вас на казкову галявину, де можна зустріти багато комах. Подивіться, що за комаха тут літає. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає. Буде в місті і в селі мед солодкий на столі. Це бджілка. Бджілки одні з перших прокидаються від зимового сну та летять далеко, шукаючи перші весняні квіти. Бджілка дуже працьовита, цілий день вона літає з квітки на квітку, збираючи нектар, а потім несе його у вулик. Там багато збирається нектару, з нього утворюється чудовий та корисний мед. Люди будують для них будиночки, які звуться вулики. Бджоли дуже корисні комахи. Подивіться, а що ж це за комаха сидить на листочку? У червоного малятки на спині чорненькі крапки. Чорні лапки голова любить лагідні слова. Це жук-сонечко. Він маленький та дуже гарний, живе в парках, лісах, садах, на городах. Така маленька комаха, а приносить дуже багато користі. Рятує від шкідників рослинки. Жук-сонечко дуже корисна комашка. Ой, подивіться, який горбик дім на галявині. А хто ж його побудував? Хто в ньому живе? Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім. Працелюбні ці комахи, а зовуть їх всі мурахи. Погляньте, діти, який будиночок побудували мурахи. Цей будиночок зветься мурашник. У траві метушаться заклопотані мурахи. Давайте їх розглянемо, які вони. Вони маленькі, у них є чорна крихітна голова.
Є тулуб та 6 маленьких ніжок. Мурашки такі малі, а тягнуть гілочки набагато більші за себе. Живуть мурахи дружно, серед них ледачих немає. Вони дуже корисні для лісу, для поля, руйнувати мурашники не можна. У мурашниках живуть мурашки. Ми вже знаємо, що мурашки корисні комахи. Зима настала, мурашки міцно спали. Весною ж пробудились і день від дня трудились. Мурах завжди оберігай і шкоди їм не завдавай. Як багато квітів на цій галявині. Ой, яка дивна квітка, вона ще й рухається. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш понюхати хотіли, враз знялась і полетіла. Діти, а ви знаєте таку квітку? Так, це метелик. Метелики одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти. Давайте ми розглянемо метелика. В нього є голова, вусики, тулуб та різнокольорові крильця. А ще 6 лапок. Перелітаючи з квітки на квітку, метелик переносить пилок. Тим самим запилює рослини та допомагає квітам цвісти. Ось і закінчилась наша прогулянка на квітковій галявині. Добре разом погуляли. Кого на галявині відшукали? Пропоную пограти гру і ще раз пригадати комашок. Хованки з комашками. Подивіться, хто сховався за листочком? Так, це комарик. А зараз хто впізнає, хто сховався? Так, це жук-сонечко. Подивіться уважно. Муха. А зараз хто такий гарний сховався? Правильно, метелик. Тепер за листочком бджілка. Молодці, дітки! Ви гарно справились з завданням. Давайте згадаємо, про яких комах ми сьогодні дізналися. Де вони живуть? Кого ви впізнаєте на картинці? Тепер пропоную вам подивитись на картинки і вибрати комашку, яка вам найбільше сподобалася, та розмалювати її, а я буду чекати на ваші малюнки. Дякую всім за увагу! Ви справжні молодці! Все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати.